Хлопці, всім доброго ранку. Ми з українського Луганська. Да. В П О України. Починаємо загрузку вранці. Там, де гаряче, там, де гаряче. Поїхали. Трошечки солодощів, ящичків п'ятдесят. Трішечки солоденького. Так, скільки? п'ятдесят є, да? І водички сто. І таких аптечок дамо нашим деокупована територія, може, військовим десь. Дякуємо ЮНІСЕФ і фонд за Луганщину. Дякуємо за водичку, таку гарненьку, Моршинська. Зараз теж їде. Поддончик загрузили. Так, вологі салфетки. Поддончик загружаємо. Благодійний фонд Сергія Козиря. Благодійний фонд Bird of Light Ukraine. Дякуємо за вологі салфетки, які теж йдуть там, де гаряче. Да, це отакі от салфеточки. Дуже гарні. Загрузили всем полную машину, две даже машины. С Богом. Я знаю, що ви їдете.
Едем Полтава, едем на деоккупированные территории: Изюм, Купянск, Луганщина, Днепр, Каменское. Едем от нашей громадської організації В П О Україна, везем допомогу усім нашим переселенцям та мешканцям деокупованих територій. З Богом, слава Україні!
Все буде Україна!
Сергій Вячеславович, з Богом, з Богом, ребята, з Богом.
Героям слава!
Грузимо генератори і поїхали. І поїхали. З Богом, з Богом, хлопці.